<clears throat> Добрий день. Дощовий такий ранок сьогодні у нас, але хочемо відзняти відео. Відзняти відео, тому що прицепчик зараз вже поїде до, до клієнта. Зробили ми прицепчик розміром метр сім, вісімдесят п'ять, це внутрішній розмір, на три сімдесят п'ять, знову ж внутрішній розмір. Висота прицепа два десять. От як він виглядає з Renault Trafic. Значить, зробили ми цього прицепа так по-модному, по-крутому. Тобто зробили, поставили дорогу світотехніку. Зараз я включу аварійку. Значить, пройдемося спереді. Ми поставили е, такі передні габаритні вогні фірми ВАШ, Польща, бокові такі ходові вогні. Поставили такі рожки. Рожок не тільки світиться, а він ще й дублює поворот. Поставили гарні, також по фірмі ВАШ, е, фонарі. Я їх називаю гелік, тому що у них поворот біжить справа наліво, підсвіточку. Це все по фірмі ВАШ, Польща. Значить, по самому прицепу. Прицеп ми зробили торсіонний, тормозний. Значить, стоїть тормоз накату на три тони і півтора тонні торсіони. Дишло в цьому прицепі ми зробили з профільної труби п'ятдесят на сто стінкою п'ять міліметрів. Значить, дишло ми зробили на болтових з'єднаннях. Значить, тут спереді два болти і ззаді два болти. Тобто одна сторона тримається на восьми болтах. Місце під запасочку, упорне колесо, автомат. Рама в цьому прицепі вісімдесят на сорок стінкою три міліметри. Крила ми використали оцинковані білоцерківського виробництва. Значить, клієнт дав нові шини фірми Ласа. Ми їх взули на диски, посилені диски, такі як використовуються на лафетах. Значить, зробили такі вуха, клієнт каже, що щось там колись може треба буде в'язати, може ще щось. Пропонували ми клієнту зробити цей прицепчик, щоб колеса були під прицепом. Не захотів. Захотів, щоб було іменно так, щоб прицеп був низький, тому що щось має бути важке, щоб ним не хитало. Ну, отакий прицеп Вийшов у нас такий прицеп. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся. Зробимо під замовлення любий прицеп, любий, любої складності, ну і, і любого розміру. Все, що ви захочете. Все, гарного дня!